Свідчення про покарання гонителя православних святинь. Ця історія сталася в нашому селі на початку минулого століття. В нашій громаді жив заможний чоловік на ім'я Павло. Він був відомий своєю ненавистю до православної церкви. Павло відкрито висміював віруючих і називав їх слабкими людьми, які живуть у забобонах. Але все почалося, коли селяни вирішили відбудувати зруйновану під час пожежі старовинну церкву, яка стояла в селі понад 100 років. Павло, маючи великий вплив на людей, вирішив зупинити будівництво. Він зібрав під своїм керівництвом кількох таких самих недоброзичливців і відкрито протистояв будь-яким спробам відновлення храму. Якось вночі Павло та його посіпаки проникли на будівництво і зруйнували новозбудовані стіни, розкидавши каміння та дерев'яні балки. Вони навіть розбили ікону Богородиці, яку поставили місцеві жінки на знак початку будівництва. Павло сміявся і казав, що немає такого Бога, який зміг би його зупинити. Через кілька днів після цього на Павла почали траплятися дивні нещастя. Спочатку він почав бачити жахливі сни, у них його переслідували священики в чорних ризах, а в кінці кожного сну він бачив церкву, що палала, і чув плач жінки. Павло прокидався в холодному поту, але відмахувався від цього, називаючи це дитячими страхами. Проте далі все стало набагато страшнішим. Одного дня його молодший син, граючись біля того самого місця, де мала стояти нова церква, впав у незрозумілу яму, яку не помітили під час будівництва. Дитина важко поранилася, але навіть лікарі не могли зрозуміти, чому стан хлопчика тільки погіршувався, і за кілька днів він помер. Тоді Павло вперше запідозрив, що це може бути кара за його дії. Незважаючи на цю трагедію, Павло залишався впертим і продовжував протистояти відновленню храму. Та через місяць його родину накрила нова біда. Пожежа, яка почалася незрозумілим чином, повністю знищила їх будинок. Родина Павла ледве врятувалася, але майно було втрачено. Люди в селі шепотіли, що це прокляття через зневагу до святині. Після цього у самого Павла почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Його ноги почали відмовляти, лікарі не знаходили причин, а кожен день він відчував дедалі сильніший біль. Усе село обговорювало, як Павло сам себе загнав у біду своїм гріховним шляхом. Його родина залишила його, не витримавши страждань і невдач, що переслідували їх. Врешті-решт Павло сам попросив священника прийти до нього. Він ледь говорив, але зі сльозами на очах благав про прощення.
Священик погодився вислухати його сповідь і молився за його душу. Через кілька днів Павло помер. Ті, хто були свідками його останніх днів, казали, що він страждав від сильних галюцинацій, де знову бачив ті самі сни. Церква горіла, а жінка плакала. Ця історія назавжди залишилася в пам'яті мешканців села. Всі зрозуміли, що не можна безкарно знущатися зі святих місць, і що Божа кара може наздогнати кожного, хто буде так чинити. Через рік на тому самому місці відновили церкву, і тепер це місце стало символом перемоги віри над безбожністю.